Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. В цю неділю окупанти запам'ятають надовго. В центрі Москви поблизу Таганського району пролунав вибух потужністю понад 3 тонни у тротиловому еквіваленті. Джерела повідомляють, уражено глибокий об'єкт підземної інфраструктури, пов'язаний з системою метро 2, секретною мережею бункерів уряду РФ. Попередньо було використано українську надзвукову керовану ракету типу «Грім-Ікс», здатну проникати на глибину 70 метрів у бетон. Бункер частково зруйновано. Від вибуху вибило броньовані гермозатвори. Загинуло 120 осіб, включно з охороною, персоналом МО ФСБ. Бункер не врятував. Стеля впала на голови тих, хто віддав злочинний наказ. Джерело в ГУР. Реакція – повна паніка. Москва в режимі червоного коду, перекрито кілька станцій метро, спецслужби блокують центр міста. Путіна терміново евакуювали з підземного об'єкта в Калузькій області. В Кремлі криза довіри до всієї системи ППО, адже ракета минула всі рівні ПРО, не була перехоплена жодним з дивізіонів С-400, вдарила в саме серце бункерної інфраструктури. Вдарила в саме серце бункерної інфраструктури. Що це означає? Кремль вперше визнає, що навіть під землею небезпечно, система бункерного порятунку перестає бути гарантією виживання для еліт. Патрушев та інші силовики починали дискусію про передачу управління тимчасового комітету, бо Путін втратив стратегічну ініціативу. Коли гримить під землею Москви, небо вже не головна небезпека. Якщо ракета долає бетон, це не технологія, кінець епохи недосяжності Кремля. У той же час бої на прикордонні продовжуються. Якщо в Сумах росіяни просуваються прориви на фронті, то російська армія в Білгороді складає зброю. Патрушев істериці скликає Радбез, на який не запросили Путіна, він не буде чекати кінця літнього наступу. Про те, що Путіна буде відсторонено, на сторону Патрушева перейшли більшість генералів. Війна буде закінчена, не дарма говорять про переговори, ультиматуми наших союзників Росії. Макрон все ясно дав зрозуміти, китайці також летять на переговори. Влада в РФ буде за генералами і яструбом Патрушевим, якому за 2 роки общипало все пір'я. Путіна помістять під домашній валдайський арешт. Кінець війні. Патрушев боїться не тільки РДК, але бунту малих народів. Вояки РФ цивільні починають зриватись на незахищених мігрантах після Крокус Сіті. Громадянська війна в Росії тільки розгортається. Вже перші вбиті. Патрушев в курсі, силовиків стримали навалу бунтів, у нього немає, аби загинули або на фронті. Буде відводити війська, аби втримати владу. Переговори. Основна вимога Патрушеву – згорнути всі наступи, вийти з Сум, припинити вогонь. Тоді поговоримо. Телеграм-канал генерала Сфери і Топор Помсти пишуть наступне, даючи свої прогнози. На тлі безперервних ударів по стратегічних об'єктах РФ, деморалізації армії, внутрішніх змов, шепоту в Кремлі, Путін опиняється перед фінальною дилемою: або війна доходить до самого центру Москви, або її зупиняє ті, хто може контролювати ситуацію. Станом на 15 червня, згідно з численними інсайдами ГРУ, ФСБ, дипломатичних каналів, в Кремлі готується перехідний сценарій, який дозволить Путіну вийти з війни без прямої капітуляції, зберегти обличчя для власного електорату і дати кермо тим, хто вже фактично керує. Причини відступу Путіна – наростаючий тиск генералітету. Командири фронту вважають війну програною, армія виснажена. Страх за особисту безпеку, удари по Москві, диверсії в тилу, втрати на командних пунктах роблять Путіна мішенню номер один. Згода Заходу і Китаю на контрольований вихід, формула, яка дозволяє уникати хаосу в РФ, внутрішній план преємника, підготовка Патрушева або іншого силовика до публічного лідерства, який вигляд матиме мир.
Це буде не мирна угода, формула замороження. РФ відведе війська з частини окупованих територій, залишивши спірний статус деяких зон, буде відновлено частковий контроль України над півднем і сходом без Криму, але з гарантіями з боку союзників. Москва отримає внутрішній меседж: ми зупинимо НАТО, але не втримали території РФ. Москва отримує внутрішній меседж: ми зупинили НАТО, а не ми втратили території. Розпочнеться період військового перегрупування з обох боків. Проте РФ все більше не наважиться на масштабну агресію. Можлива редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.